Легендарний карабін, який широко використовується різними підрозділами спеціальних операцій США, такими як Navy SEALs та інші підрозділи SOCOM. Airsoft репліка від Specna Arms, модель SA-E01 лінійки Edge, зроблена у співпраці з американською компанією-виробником запчастин, аксесуарів та готових зразків вогнепальної зброї Rock River Arms. Вітаю, друзі! У цьому відео розпакуємо та протестуємо штурмову гвинтівку, що є повністю копією бойового аналогу М4А1. Почнемо з комплектації. В комплект входять сам привід, два механічні магазини S-Mag, надійні та легкі. Важать всього 155 грамів, бо виготовлені з міцного пластику. Вони вміщають 125 кульок та забезпечують стабільну подачу навіть при високих темпах ведення вогню. Змінна пружина номіналом М90, наприклад, для CQB полігонів. Перехідник з Т-конектора на міні-Тамія, шомпол для чистки внутрішнього стволика, інструкція з експлуатації, постер-каталог, діагностична карта Gate X ASR та фірмові наліпки. Акумулятор та зарядний пристрій до комплекту не входять. Виготовлена з міцного полімеру, цинково-алюмінієвого сплаву та сталі, що забезпечує довговічність та надійність. Оснащена системою швидкої заміни пружини ESA, тобто ви зможете швидко замінити пружину без необхідності розбирати гірбокс. Достатньо зняти буферну трубку і замінити пружину. Дана штурмова гвинтівка належить до лінійки Edge. Ця серія одночасно має якісне виконання зовнішньої частини, загальну зручність та універсальність, довговічність, простоту в діагностиці несправностей та розширені можливості для тюнингу. Кожен елемент був виготовлений і підігнаний з особливою ретельністю. Корпус має покриття, яке запобігає появі подряпин. Також має глибоко вигравірувані маркування з емблемою Rock River Arms, виробника справжньої зброї, оснащена унікальним серійним номером та голографічною маркою на підтвердження автентичності. Модуль MOSFET Gate X ASR фабричної установки виготовлений польською компанією Gate.
Забезпечує захист електронних компонентів, збільшує швидкість реакції на натискання на спусковий гачок, а також подовжує термін служби електроніки та батареї. Він також має вбудовані діодні схеми для швидкої базової діагностики несправностей. Для визначення несправності маємо діагностичну картку, в якій зазначені коди помилок та їх значення, та рекомендації щодо усунення несправностей. Перелік плюсів, які надає нам XASR, автоматично захищає мотори і сам MOSFET від пошкоджень при неправильному підключенні батареї. Розумний запобіжник захищає від перегріву, перевантаження та короткого замикання. Підвищення продуктивності направляє енергію від батареї прямо до мотору, що підвищує темп стрільби та знижує час реакції на спуск. Забезпечує високу стійкість до брязкоту контактів. Вбудована система самодіагностики дозволяє швидко знаходити та виправляти дрібні несправності. Захисне покриття відповідає військовому стандарту, що забезпечує стійкість до несприятливих погодних умов. Ці переваги роблять Gate X ASR надійним вибором. Довжина репліки 800 та 880 мм зі складеним та розкладеним прикладом відповідно. Останній має двостороннє кріплення QD, швидкознімне під збройовий ремінь та окремо на трубі прикладу ще й металева антабка, також двостороння. Спереду маємо одну для кріплення під різні задачі. Привід SA-E01 має традиційну коротку цівку з полімеру. Зовнішній ствол оснащений стандартним полум'ягасником, який встановлюється на 14-мм лівостороннє різьблення, що дозволяє встановлювати на його місце трасерну насадку чи глушник. На верхній планці різ встановлена знімна ручка для перенесення гвинтівки, на яку ми можемо встановити поверх додаткову планку Пікатіні для монтажу оптичних пристроїв, або зняти саму ручку перенесення та замість неї встановити прицільні пристосування. Органи управління класичні: спусковий гачок, перемикач режимів вогню з запобіжником, що блокує натискання на спусковий гачок. Імітація кнопки скидання затворної затримки, кнопка скидання магазину, руків'я зведення затвора, що відкриває нам доступ до роторної камери Hop-Up, яку ми можемо налаштувати шляхом обертання її вниз та вверх для досягнення оптимального тиску на кульки. Поворотна камера Hop-Up дозволяє дуже точно і стабільно регулювати обертання кульок. Також за точність і повторюваність пострілів відповідає внутрішній прецизійний стволик діаметром 6,03 мм, Привід оснащений гірбоксом Orion, що базується на посиленій рамі і оснащений функцією швидкого від'єднання головної пружини. Високоякісні внутрішні компоненти, включаючи сталеві зубці поршня та направляючи пружини з підшипником, сам поршень полімерний, посилений, алюмінієвий повітронепроникний нозл, алюмінієва головка циліндру з подвійною герметизацією, алюмінієва головка поршня з подвійною герметизацією та підшипниками, направляюча пружини на лінійних підшипниках, набір сталевих шестерень. Способів дізнатися, на що він спроможний, не так вже й багато, і один з них – це хронографування. Подивимось за допомогою 0,2 кульки від БЛС, що він нам продемонструє. Мінус один ліво! Дуже сподобалась репліка, бо зручна. Розрахована вона на короткі та середні дистанції роботи, чого для багатьох airsoft заходів вистачить. Надійна та доступна, адаптивна і проста в користуванні. Докупаємо магазинів, акумулятор і насолоджуємося якісним продуктом від Specna Arms. Посилання, як завжди, в описі до відео, а у мене на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємось на канал, вмикаємо дзвіночок, аби не пропускати наступні. Та про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. А поки Ready for Strike!